Друзі, я настільки розчарований, що реально мій шок в шоці. Ви навіть не уявляєте, скільки цей шуруповерт лежав в гарантії. Хто слідкує давно за моїм каналом, той бачив, що я на нього знімав тест і що сталося з тестом. А саме після тесту, як бачите, поплавився пластик на контактах, тут і тут поплавився, також поплавився на другій акумуляторній батареї, тут поплавився і з цієї сторони також поплавився. І як бачите, здав я в сервіс в Епіцентр. Причина: не вмикався, люфт патрона, поплавились батареї. Не виправили, бачите, є досі люфт патрона. Все це люфтить, як карандаш в якомусь відрі. Дивіться, друзі, чек аж вигорів, але купляли ми його двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, здали в гарантію двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. І на секундочку, це був травень дві тисячі двадцять четвертого року. Який нам шуруповерт прислали? Прислали з люфтом патрона. Одна батарея працює, а друга батарея, блін, в мене просто емоції зашкалюють. Все, шляпа! І за цей практично рік ми приходили в Епіцентр, ну, разів сім, і нас постійно, ми вам перезвонимо, ми вам перезвонимо. У мене просто руки опустилися, і думаю, наскільки їм хватить наглості е, повернути нам шуруповерт, чи може дати новий. Друзі, як бачите, забрали ми його дев'ятнадцятого березня, тому що е, Мія знімала це все на телефон. І ось, будь ласка, ми його забираємо.
Коротше, нічого не зробили. Так як була батарея, так і поплавлена. Той самий шуруповерт
Нажму паузу. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
лежав майже рік. А патрон люфт? Патрон люфт? Та да, є, воно люфтить, все, бачите. Подальше, типа, люфтить. Таке. Коротше.
Нормально, да? Чесно кажучи, я ще такої конченої гарантії не бачу, по- по-другому не можна назвати. Це ми тупо рік чекали, щоб нам вернули той самий шуруповерт з тими самими поплавленими батареями і з тим самим люфтом. І я вам скажу, друзі, ну в моїй практиці реально такого ні разу не було. Я пов'язаний з інструментом з дві тисячі двадцять другого року. Ми навіть Енхель ремонтували через Германію. Ми десь біля півтора-двох місяців е, чекали запчастину, але його відремонтували, зробили, людина почекала, але людині дали повністю відремонтований. Це як назвати, ну я не знаю, чесно, ну блін. Ось, будь ласка, друзі, є також відео, коли ми другого липня дві тисячі двадцять четвертого року приходили, е, мені повернули цей шурік, я його також подивився, в епіцентрі розпакував, побачив, що в ньому ті самі проблеми, я його назад Віддав і сказав, що мені треба відремонтований або новий. Ну і після того його загубили, пропав чи що, не могли знайти. Я не знаю, чого так довго робили гарантії, хоча по законам прав споживачів давно б мали дати мені новий. Ось така, друзі, кончена гарантія. Розумію, друзі, що ціна халявна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але нефіг на нього давати три роки гарантії. Друзі, і я не знаю, ну вибачте на слові, що з тим дерьмом робити. Розіграти серед вас я не розіграю, бо мені стидно таку шляпу комусь дарити. І викинути шкода. Я не знаю, що з ним робити. Пишіть в коментарях, що реально з ним зробити. А ви пишіть свої випадки, хто стикався з гарантією в епіцентрі. Це дуже буде корисно людям.